Зсередини. Все це для того, щоб ця робота виглядала природно. Знаєте, я завжди згадую свій перший фронт, так сталося. Ну, хтось розповідає, що сталося, що стільки років позаду вже, іначе в студентстві дещо мені вдавалося. Я пройшла інтернатуру, мені здавалося, що все, я абсолютно крутий лікар. І от я розібрала свій перший фронт, не прорахувавши яку штангенциркул. Людина втратить фронт. Тут у нас не було періапікальних ніяких ускладнень, ми спокійно собі відпрацювали по металевим штрихам флавікової кислоти. У нас не є бабка Ванга. А чому ми це знаємо? А тому що ми знаємо, ми вже це з вами проговорили на початку лекції. Порушення виконано, до речі, за один день. Вона єдине прохання в неї було не змінювати концептуально дуже. З жагою ставитися до навчання. Я запрошую вас завжди в серці тримати любов до професії.
Вона хотіла все встигнути. Але я хотіла б, щоб ми подякували їй ще за одне. В цій маленькій жінці живе така висока ступінь патріотизму. Кожний вільний час. Да.
І що робите спочатку повністю, от як макап, да?
Спочатку будується, ми без макапу працюємо.
Ну, типу,
Ми працюємо на готово, спочатку будується зуб в основі.
угу.
Хотілося б, ми розмовляли з пані Наталією, вона пропонувала майже навіть не до майстер-класу.
А я от вважаю, обов'язково в наступну лекцію треба додати конкретики такої, да, етапів. От вона показує результат дуже гарно, а треба, щоб побачити, як цей результат досягають, самої техніки виконання.
Да. Самої техніки, можливо, виконання.
І, ну, дійсно, зовсім інше, ніж та, що була лекція, але настільки цікаво.
Звичайно.
А якби ще ви послухали знання її історичних аспектів стоматології і взагалі там просто не початий край.
Цікаво. Ми під час лекції помітили.
Вона може про це говорити безкінечно. Нам сподобалося.
Вам сподобалася лекція?
Дуже сподобалось. Я дуже радий, що я сюди прийшов.
А що саме сподобалось?
О, вся лекція була чудова, як по реставрації. Всі три етапи успіху, що починаються з анатомії, функції. Якщо не буде анатомії функції, то не буде естетики.